Мої вітання, не дивлячись ні на що, починаємо з вами з гарних новин. За останню добу прості українці взяли і назбирали більше 100 тисяч гривень і вже витратили на потреби наших захисників. Ми з вами купили зарядну станцію та планшет, загальна вартість 108 тисяч гривень. Міський уклін. Мій вам кожному з вас за ваші донати, за вашу опіку і турботу. А тепер давайте до роботи. До проєкту угоди включено доходи від територій, які зараз під контролем РФ. у разі їх повернення Україною частка надходжень звідти до фонду становитиме 66%. А чи не 666%? Нью-Йорк Таймс заявив. Тіпа, що це значить? Що є така одна з версій, да, угоди? Якщо ми. Заберемо свої території, то ми значить, виплачуємо 66%. Україна має робити внески до фонду доти, доки він не досягне 500 мільярдів доларів. Значить, як би так виразитися коректно, так щоб сказати, ні хір вам сраку, а якось по-іншому. Напишіть ваші варіанти, бо нічого на думку не спадає. Ми з вами дивилися вчора, що ніяких 500 мільярдів немає, і ніхто їх не було в допомоги, і ніхто їх повертати не буде, максимум якась там друга, третя частина з цієї суми. Що цікаво, нам, що нам цікаво, значить, ми з вами також казали про повернення території, що може бути прям диво дивне трапитися. Дивимось ще раз. У цьому році ми повертаємо окуповані території, наші території. Нам запропонують. Що вони можуть запропонувати? Це сонячну половину, сонячний, сонячну частину. Що це може означати? Частина окупованої території, яка знаходиться там, де тепло. Да? Половина тієї території, яка вже окупована, де знову ж таки або курортний сезон, або така літня погода більш ніж на всій території України. Тобто, от такі території вони нам запропонують. Все інше для них віддати то просто смертна кара для них. Нехай воно так і буде, звісно. Starlink для України закупила Польща. А ми з вами бачили, що маск е дебіл, звісно, але не настільки. І він все одно захоче заробляти кошти. От він, скоріш за все, і домовився про це. Вона ж оплатила послуги, мається на увазі Польща супутникового зв'язку. Ми платимо і будемо платити абонплату за супутниковий інтернет для України. Я не можу уявити, щоб хтось міг вирішити розірвати контракт на комерційну послугу стороною якого є Польща. Угу. Питання таке в світі останніх подій. А, що ми будемо винні за це? Бо за допомогу штатів ми вже з вами чек побачили, да? Польща оплатила Значить, Що це означає для нас із вами? Те, що у Польщі. Є ще один а, важіль впливу на рішення якихось людей. Ну, типу, будете робити, зробити те, що потрібно, значить, буде у вас інтернет, і все буде добре. Якщо ні, можливі проблеми з інтернетом, команда Трампа попросила Україну відкликати резолюцію з засудженням бункерного у веденні війни. Вашингтон Пост посилається на європейських дипломатів. Так, ну те, що команда Трампа це зрозуміло, це навіть дивитися можна не дивитися, чи заявили вони, чи не заявили. Це таке бред наяву, Але знаєте, що цікаво? Цікаво, от що. Ну, по-перше, давайте одразу з вами така оговорочка, що бункерного вже давним-давно немає оригінальної копії, Да? Коли немає приблизно, за яких обставин і де він похований, є відео, силочка буде під описом, під цим відео. Хто не дивився, заходимо і дивимось. Давним-давно ми з вами дивилися це питання. Тепер питання в іншому. Як образ бункерного залишиться в історії? Як історія колись розповість про те, як скінчило своє життя ото нещастя. Боже, як мені нагадується історія когось? Дивіться, що буде казати історія про цього конченого? Буде дві версії. За першою версією, людину вбили, їй не вистачило повітря, тобто вона задихнулася або захлинулася. Це перша версія. Друга версія людина втекла, і не зрозуміло, де, що, хто і таке інше. І живе тепер в монастирі, десь в, в якійсь глуши. Часи міняються, а диктатори і тирани вони просто у них міняються імена і прізвища. Так. Нові переговори між штатами та Рашкою відбудуться 25 лютого, заявив Трамп. Після тих переговорів нових, які відбудуться 25 лютого, що нам з вами з того? З тих переговорів? Нічого не зміниться, нічого особливого. Значить, щодо переговорів будуть зміни або у місці, де вони там хочуть зустрітися, або складом, яким вони хочуть зустрітися, і прийдуть вони все одно до того рішення, що без третьої сторони нічого не можливо, і все одно комусь треба підписувати якийсь надважливий документ. І все одно для його підписання потрібно, щоб та сама Рашка трошки спустила штани і стала раком. От все одно воно потрібно. Нікуди вони, нічого вони самі обидва не вирішать. Так, далі. Розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою зі сторони ворога, з нашої сторони. Ой. І події далі саме на полі бою для нас. У нас є непогані новини, я їх озвучувати не буду. Щодо сторони ворога в нашу сторону, пруть вони ще до кінця холодів, це, мабуть, що з, з тижні два-три. Ще вони пруть, їх стримують, бо йдуть пер перемовини це логічно. Щодо наших, наші молодці, наші Роблять неможливе, бо Ах... нашу долю захищають зараз люди, які роблять просто неможливі речі. От про це кажуть оці три карти. Низький уклін їм, шана від нас. І віра в те, що в нас все буде ок. Дякую.